12 березня 2024 року стартував новий грантовий сезон конкурсу бізнес-ідей «Роби своє» від благодійного фонду МХП-Громаді. Офіційна презентація конкурсу 2024 року відбулася у кулінарному центрі МХП. Про підсумки минулорічного конкурсу, завдання у 2024-му, місію, цінності сказала у своєму виступі директорка благодійного фонду МХП-Громаді Тетяна Волочай.
Пишаюсь тим, що ми маємо сили і ресурси працювати в цей важкий час. Пишаюсь тим, що наш стратегічний донор, компанія МХП, як ви вже побачили, це компанія в сфері кулінарних і агротехнологій, це міжнародна компанія з українським корінням, яка працює і дає можливість працювати і нашому фонду. Пишаюсь тим, що, як і більшість громадських організацій, неурядових організацій, благодійних фондів України, маємо змогу переважну частину зусиль спрямовувати на підтримку військових, на допомогу тим обладнанням і ресурсами, які необхідні нам для того, щоб вести активну боротьбу. В той же час наш благодійний фонд МХП-Громаді із перших місяців повномасштабного вторгнення займається відбудовою країни, а саме відбудовою сталості громад. І бізнес – це ключовий показник такої життєздатності кожної громади. Коли він є в громадах, є зайнятість, є сервіси нові, є продукти цікаві і є податки в місцевий бюджет. А ще, як показує практика, і цим я також дуже пишаюсь, майже всі бізнеси, які ми підтримали, також підтримують військових і їх родини. Тому це ще один плюс тому, чому треба підтримувати бізнес. Справді, наш конкурс існує майже з року заснування, з 2016 року існує програма підтримки мікропідприємництва. А під час повномасштабного вторгнення ми в квітні вже вперше оголосили конкурс «Роби своє», конкурс підтримки бізнес-ідей. І наш фонд МХП-Громаді зробив це першим в Україні, хто підтримав малий мікробізнес. За перший рік гранти отримали близько 70 бізнес-ідей маленьких бізнесменів в наших громадах.
І вже на початку минулого року, в 2023-му, ми об'єднали наші зусилля з Українським ветеранським фондом за підтримки Міністерства у справах ветеранів і провели конкурс «Варто робити своє», де підтримали 10 ветеранів та їх родини і їхні бізнеси. І з тих пір цей конкурс став парасольковим, бо майже якийсь кожен період ми запускали нову ітерацію конкурсу, провели конкурс разом з брендом МХП «Куратор» для такої категорії бізнесу, як хорека, тобто кав'ярень, готелів, ресторанів. Ось нещодавно ми завершили відбір переможців на конкурс для ветеранів Вінниччини. І, скажімо, за останні 2 роки ми підтримали понад 150 мікробізнесів на загальну суму 18 мільйонів гривень. Сьогодні у нас новий етап, новий сезон «Роби своє», в межах якого ми плануємо підтримати ще 70 ідей, понад 70 ідей. І особливу увагу, особливе значення ми хочемо приділити в цьому році бізнес-ідеям, бізнесам ветеранів та їх родин. Це наше свідоме рішення підтримати тих, хто віддав своє здоров'я за боротьбу України. Це ті родини, які втратили своїх близьких та рідних. Я, наша команда, ми щиро вважаємо, що зараз такий час, який, як ніколи, важливо об'єднуватися і бути один для одного опорою.
Про особливості цьогорічного етапу конкурсу, що буде у пріоритеті, які умови участі та ряд інших питань, висвітлив у своєму виступі керівник національних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Володимир Панченко.
Чим буде відрізнятися конкурс, він стане ще кращим, тому що ми кожного року стараємося удосконалити його, зробити ціннішим та відповідь на різні виклики, які є. Якщо ми говоримо про попередні роки, в нас був великий акцент на внутрішньо переміщених осіб, підтримку їх. В цьому році ми ще більше хочемо акцентувати увагу на підтримку ветеранського бізнесу та їх сімей, тому що ми, от, як пані Тетяна розповідала, вже підтримали на Вінниччині проекти ветеранські. Ми побачили, що перед ними стоїть величезна сила людей, які захищали нашу країну, сімей, які втратили своїх захисників, але це люди, які незламні і продовжують розвивати свої громади.
Якщо детальніше піти по конкурсу, в цьому році в нас буде вже 13 областей, які приймуть участь в даному конкурсі. Ви зараз бачите от перелік цих 13 областей. Акцент ми надзвичайно великий робимо саме от на малі громади, тому що ми хочемо, щоб в громадах був якісний сервіс, люди користувалися якісними послугами, їли хороші продукти і хотіли залишатися в цих громадах. Тобто це таке створення цілої екосистеми наших різних конкурсів, де саме «Роби своє» розвиває професійні сервіси, щоб в громадах хотілося жити, працювати і розвивати свій бізнес.
Володимир Панченко визначив два ключові напрямки конкурсу. Перший – це можливість долучитися до навчальної програми, в межах якої заплановані курси від провідних фахівців з маркетингу, бізнес-планування, бухгалтерського обліку тощо. Другий напрямок конкурсу – це фінансування. Цьогоріч сумарний бюджет грантів становить 10 мільйонів гривень. Організатори планують підтримати до 80 підприємців у 13 областях.
Ми збільшили ще трошки фінансування на даний конкурс, і ми тут трошки унікальні, тому що наш благодійний фонд платить не тільки грант, ми ще й сплачуємо податки за підприємців після їхнього отримання. А це, чесно кажучи, часто стає сюрпризом для тих, хто подаються на грантові програми, і їм іще податковий приходить рахунок, що треба оплатити певну суму. А вона часто сягає майже до 25% від суми, яку ви отримуєте. Ми покриваємо ці витрати, тому можете бути спокійними в цьому плані. І в нас максимальна сума – це до 100 тисяч гривень на одну бізнес-ідею.
Пан Володимир також звернув увагу на ключові вимоги щодо участі у конкурсі. Перш за все, це співфінансування, і друге, проєкти мають бути корисними для громади. Також визначив, що саме буде позитивно оцінено у бізнес-проєкті, на чому буде заакцентовано увагу членів комісії, як, наприклад, життєдіяльність бізнесу, потреба громади у створенні такого бізнесу, нові робочі місця, налагодження логістики, покращення інфраструктури, соціальний ефект, залучення ВПО тощо. Також назвав три етапи, які потрібно зробити для реєстрації участі у конкурсі.
Що треба зробити? Зайти на doyoubusiness.com.ua. Це спеціально розроблений сайт, на якому розміщена вся інформація про даний конкурс. І через даний конкурс і відбувається подача заявки. А там у нас буде прикріплена аплікаційна форма, яку пусту. Її потрібно завантажити, заповнити і ще додатково форму таку заповнити на сайті, в електронному варіанті, і прикріпити ці документи і відправити.
Потрібно також взяти до уваги, що заявку на конкурс «Роби своє» 2024 року можна подати до 9 квітня за спеціальною формою.
Володимир Панченко також назвав результати конкурсу 2023 року, серед яких 43 переможці створюють бізнес у напрямі підтримки продовольчої безпеки. З-поміж них 12 бізнесів спеціалізуються на крафтовому виробництві. На другому місці серед торішніх переможців побутові послуги – 18 бізнес-ідей. На третьому – освітньо-інформаційні – 7 бізнес-проєктів. Також наявні інклюзивні бізнеси, проєкти з енергетичної безпеки та охорони здоров'я. За попередніми підрахунками, переможці 2023 року сумарно сплатили більше 3 мільйонів гривень податків у свої громади. Найкращою демонстрацією ефекту конкурсу стали виступи безпосередніх його учасників, переможців минулорічних перегонів. Першим представив свій бізнес Олександр Мозговий, житель Кагарлицької громади, учасник бойових дій, ветеран. Олександр займається виробництвом арболітових блоків, які саме зараз, коли потрібно багато відбудовувати зруйноване житло, користуються досить високим попитом. До 70-80% складу такого блоку може бути з дерева, тріски, решта – це цемент, затверджувачі. Отож, три сильні фішки таких блоків – теплі, негорючі, екологічні. Тому такий будівельний матеріал набуває все більшої популярності, що дає можливість подальшого розвитку бізнесу Олександра, який, користуючись нагодою, висловив також величезну вдячність благодійному фонду за особливу увагу до ветеранів. Далі представив свій бізнес наступний переможець конкурсу – житель Ладижина з Вінниччини Дмитро Гринь. Дмитро – засновник тепличного комплексу «Трубер», який спеціалізується на вирощуванні полуниці. Починав з двох теплиць, але не полишав надії розширити бізнес. І саме участь і перемога у конкурсі «Роби своє» дали змогу це зробити. Дмитро має багато планів щодо масштабування своєї підприємницької діяльності, які будуть включати і переробку полуниці, і вже готує наступний бізнес-проєкт для участі в цьогорічному конкурсі від благодійного фонду МХП-Громаді. Після повномасштабного вторгнення Юрій Душенко був змушений залишити свій дім у містечку Лиман, що на Донеччині, та грибний бізнес. Але не полишав надії на його відродження уже на Черкащині, де зараз проживає. І саме участь у конкурсі дали цю можливість. На грантові кошти було закуплено обладнання для вирощування шампіньйонів, облаштовані приміщення. На сьогодні Юрій має плани щодо збільшення свого виробництва, розширення ринку збуту.
Четвертий переможець конкурсу – житель Баришівки Артем Роскокоха. Його пристрасть – це кондитерські вироби. Виготовленням солодощів Артем захоплювався ще з шкільних років, і згодом улюблена справа стала його професією. Ніколи не зупинявся на досягненому, постійно навчався. До речі, його наставником у справі кулінарії стала Ліза Глінська. Після повномасштабного вторгнення Артем повернувся додому з-за кордону, став волонтерити, а потім вирішив серйозно займатися виробництвом кондитерки. На сьогодні має досить великі об'єми виробництва, розширити які допомогла саме участь у конкурсі «Роби своє». Окрім основної діяльності, проводить майстер-класи і, до речі, не тільки в Україні. Всі чотири бізнеси стали чудовим прикладом, як при бажанні участі у грантовому конкурсі стати успішним підприємцем, розвивати не тільки свій бізнес, а й приносити користь громаді. Як уже було заявлено, цьогоріч грантові перегони будуть проходити відразу у 13 областях, але жодна з них не буде пріоритетною, як сказав нам Володимир Панченко, керівник національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді».
У нас немає розподілу по областях. Одна область може там левову частку взагалі, це все залежить від самих учасників, які подаються. Тому що у нас є переваги, це, як ви зазначили вірно, для ветеранського бізнесу, комплексно для їх родин, хто втратив захисника, і також для бізнесів, які мають, знаєте, економічну складову і корисність для своєї громади, тобто це теж описується. І там уже все залежить від самих подавачів, тобто як вони опишуть свою бізнес-ідею, бо ми будемо залучати незалежних експертів, які будуть їхні оцінювати.
Зрозуміло. Скільки ви очікуєте заявок?
Сподіваємося, буде більше, ніж в той рік, але там будемо бачити. В той рік у нас було 615 поданих проєктних заявок, в цьому році будемо бачити, тобто не знаю, стільки подасться.
Скільки заплановано взагалі підтримати?
Ми хочемо підтримати 80 бізнес-проєктів, які до нас подадуться.
А якщо будуть ще, які потребуватимуть вашої підтримки, але вже вийдуть запланово, чи можлива розширена кількість?
Ми для цього створюємо, саме по цьому конкурсу в нас обмежений бюджет, тобто він регламентується 10 мільйонами гривень. Але в подальшому ми з такими учасниками можемо поспівпрацювати, долучити їх до їх навчання як для переможців, тобто якщо ми бачимо в них потенціал, і запропонувати інші конкурси. Тому що наші конкурси дуже багатогранні, в тому році в нас мінімум 3 було для підприємців. Часто ті, які в нас перший раз подавалися, ми з ними прокомунікували, вони в другому вигравали. Були такі, які подавалися поспіль і теж здобували перемогу, бо вони розуміли, що треба описати, як треба описати, що все має бути чітко та зрозуміло.
Благодійний фонд МХП-Громаді розпочав свою діяльність ще в 2015 році і має багатогранний спектр дій щодо підтримки громад у вирішенні їхніх соціальних, економічних та екологічних проблем.
Прозоро, ефективно. Ми бачили їхню успішну діяльність, але попри це у нас є акцент розширяти діяльність, показати більшості можливості.
Одним із напрямків діяльності конкурс «Роби своє», який щороку трансформується та пропонує підтримку все більшій кількості людей. Саме це і відмітила в нашому інтерв'ю директорка фонду Тетяна Волочай.
З моменту започаткування програми по підтримці мікропідприємництва, як от у 2016 році ми проводили конкурс «Село Кроки до розвитку» і підтримували тоді бізнеси. Зараз наш конкурс набув більшої масштабності, більшої територіальної приналежності. Ми його запроваджуємо в 13 областях України, і рівень ідей теж набагато поліпшився. Скажу так, що окрім того, що ці підприємці надають робочі місця в громадах, окрім того, що вони сплачують податки, окрім того, що вони створюють якусь цікаву продукцію чи сервіси, вони часто в переважній більшості є волонтерами, очолюють якісь волонтерські рухи, допомагають військовим на фронті або харчуванням, або донатами. І це теж надзвичайно цінно сьогодні.
Тетяна Волочай наголосила, що сьогодні вкрай важливо підтримувати бізнес, особливо малий.
Ми підтримуємо бізнес-ідеї, тому що ми підтримуємо громади. Наш бізнес МХП, який є стратегічним донором нашого благодійного фонду МХП-Громаді, він працює в громадах. І неможливо бути успішним серед неуспішного середовища. Це одна екосистема. І в цих громадах живуть люди, живуть ті, хто чекають на своїх рідних з війни, живуть ті, хто втратив рідних, вони продовжують їхні справи бізнесові, якщо це був підприємець. Вони мають право навіть зараз у такий час реалізувати свою мрію, але не тільки для того, щоб зробити добро комусь одному. Це зайнятість, вони надають робочі місця, це сплата податків, тих самих, які конвертуються в бюджеті, і є можливість місцевому бюджету допомагати військовим, тому що немає в бюджеті інших коштів, ніж кошти платника податків. Це сервіси, які допомагають громаді робити гарні там комунальні послуги, б'юті-сервіс, тобто те, що дуже доступне в великих містах і малодоступне в маленьких містах, приватні садочки, освітні програми. Це надзвичайно важливо, щоб було в маленьких громадах.
В Польщі, в США найкращим місцем для проживання вважаються не мегаполіси, а невеличкі міста, в яких живе десь 20 тисяч чоловік. Хочеться, щоб в Україні також були ці місця, в яких гарно було жити, в яких були всі сервіси для того, щоб ветерани повернулися і розуміли, за що вони боролися.
Яке б гасло ви дали цьогорічному руху бізнес-ідей?
Хороше запитання. Не буду тут оригінальною, тому що разом до перемоги, бо це теж економічна складова важлива для підтримки фронту. Я не буду казати, що це економічний фронт, тому що є неоднозначне тлумачення цьому, бо фронт вважається тільки на лінії бойового зіткнення, але для забезпечення одного військового потрібно 10 робочих цивільних. Разом до перемоги.